А, ну, я вам так скажу, ще півроку, ну максимум рік. І оці всі ваші доставочки тю-тю. Угу. Як у нас тут все налагодиться, до нас знов повалять. Ми ж ресторан. Ха, це люди до нас ходять, а не навпаки. Наша нам ваша телефонія, ну? А от у нас, до речі, кожну п'ятницю лотерея. Такий собі інтерактивчик. От хто дозвонився, той поїв, а решта звиняйте. От, до речі, як би ви назвали таку ситуацію?
Погана організація?
Ексклюзивність. Чим важче достати товар, тим більший попит. Дзвонить тут одна королева. У мене холодний суп. Так він до тебе дві години їхав. Як йому бути не холодним? Ха. От у мене повна довіра з адміністраторами. Якщо вони кажуть, що клієнт неадекват, значить неадекват. Кур'єр завжди правий. Розумієте, у мене чуйка на хороших людей. Навіщо слухати дзвінки? Вони мені і самі все розкажуть. Ну все. Я пішов. Па-па.
Binotel не допоможе виграти в лотереї, але автоматизує всі дзвінки так, щоб ви не втратили жодного клієнта. Binotel. Стань героєм свого бізнесу, а не цього ролика.